Друзі, всім привіт! Сьогодні ми трішки з вами відійдемо від звичного китайського контенту, тому що я приїхала на фестиваль корейської їжі. І сьогодні ми з вами трішки познайомимося з корейськими смаколиками. Для мене це теж в новинку, я ніколи не їла корейської їжі. Тому погнали дивитися, що там є. Але перед початком давайте ми поставимо вподобайку та підпишемося на цей канал. Погнали! Це він нескінченний. Цей фестиваль нескінченний. І так, дивіться, що в нас тут роблять.
你好，美女，看一下。
У нас тут тапоки в якомусь соусі.
哎，辣炒年糕，美女，
О, клас.
来帅哥。
Виглядає смачно, але мені чомусь здається, що це дуже і дуже гостро. О, дивіться, якісь чорні вареники. Цікаво, з чого вони. Вау. О, типу щось нашої кров'янки. Тут якісь кішечки. Which one you want to try? Зараз спробуємо їхню якусь кров'янку. Мені казали, що вона гостра. Ну, як мені, я почула, що китаянка говорить. Зараз ми спробуємо. Ось шматочок кров'янки. Не смачно, воно дуже в'язке. Воно дуже в'язке і якийсь такий присмак незрозумілий. І зовсім без солі. Не дуже смачна. Ціла порція коштує 30 юаней, а нам дали шматочок спробувати безкоштовно. І, чесно кажучи, добре, що ми не купляли зразу цілу порцію, тому що воно не смачне. Так, далі у нас якісь ось такі ковбаски з жареними овочами та ананасом. Ось так виглядають. Я обожнюю <laughs> жарені ананаси. Тут у нас просто жарена свинина. Далі у нас ось такі шампіньйони смажені з креветками. Знову ж ось ця кишка, кров'янка, я не знаю, як це правильно назвати. І ось такі сосиски. Йо, окей.
啊，这个，哎，雪莲，雪莲，
Ми, напевно, купимо сосиски.
这三个拼起来20。
Так, ми зараз візьмемо ось таку порцію сосисок. Вони сказали, що 20 юанів коштує мікс з ось цього всього. Але ми кров'янку вирішили не брати. Ми сказали, щоб нам лише грибочки дали та сосиски. Будемо зараз куштувати.
你浅一点碗吗？
要装起来打包不？不用吗？
Зараз будемо з чоловіком пробувати. Сіхома. Сосиски смачні, але у них якийсь такий дивний присмак. Я навіть не знаю, як це правильно цей присмак вам сказати, тому що він такий, знаєте, кисловато, гірковато, не знаю. Але, в принципі, добре. Пробуємо грибочки з креветкою. Це дуже смачно. Шампіньйон смажений з креветкою не може бути несмачним. Далі у нас є ось такі якісь бокси. Я так думаю, це подарункові бокси. Але що там всередині, я не знаю. Також тут можна взяти ось такі різні снеки. О, це дуже схоже на наші деруни. І якась ось така курочка. Ось так її там маринують та обсмажують. Тут у нас знову різні сосиски, якісь штучки. Знаменита їхня курка в соусі. You want to try? Там якась картошечка смажиться. О, дивіться, тут наша любов. Лапи курячі. Там у нас смажать якісь омлетики. Тут у нас омлетик смажать і тут щось таке цікаве. Це бекон, а всередині бачу там кімчі, я так розумію.
很好吃的，还是辣椒吧？来一份吗？
Тут знову ж у нас те ж саме, ось ця кров'янка. Поки нічого, в принципі, незвичного. І суші. Суші виглядають не дуже, там, дивіться, всередині дуже багато всього незрозумілого. Що там, якась сосиска, бачу, морква, огірок, якісь щось таке жовтеньке, не знаю, незрозуміле. Тут у нас якісь ось такі солодощі. Виглядає таке прикольненьке. Всередині я бачу, є якісь крупинки рису, можливо, це з рису зроблено. І макарони. І гость нашої програми це восьминіг, живий восьминіг. В Кореї дуже люблять їсти живих восьминогів. Ну і, звичайно, ми зараз будемо це все пробувати. Так, ми беремо одного восьминіжку, зараз нам його будуть готувати. Вона зараз нам його візьме так красивенько, щоб я могла зняти відео і сфоткати.
Жесть! <laughs> Клас! Виглядає круто. А, кий, сися. Так.
要吃一个吗？做一个吗？
Да-да-да, Так, зараз нам його будуть готувати. Я вам покажу, як його будуть готувати. Мені, чесно, самі цікаво. Ось так його промили. Мені його дуже шкода, я просто бачила, як їх готують. Мені дуже шкода. Ой, його зараз буду просто нарізати ось так. Ой-ой-ой. Я навіть не дивлюся в камеру і не дивлюсь на того восьминога. Мені дуже шкода його.
再给你来一个吧，少不少？再给你加一个好了。这个有点小。
О, нам безкоштовно вирішили дати ще одного, тому що вона сказала, що це дуже мало. Хоча одна штука коштує 50 юаней, це дуже дорого. Ось, а вона нам безкоштовно дала ще одного, щоб я зняла відосик і більше спробувала. Ай, мені так його шкода. 这个都不要，不要，对，也不要，对，对，我知道的。
芥末不要，这个呢？这个要不要？你不要啊，这样没有什么味道的，知道的。
嗯。Так, зараз будемо куштувати живого осьминога. Мені так його шкода. Давайте візьмемо того, який шевелиться найбільше. Клас. Я дуже люблю всяку ось таку живність, тому мені дуже смачно. Але мені його дуже шкода. Я попросила, щоб мені не додавали ніяких соусів, тому що я хочу спробувати його натуральний смак, тому я без жодних соусів, навіть без соєвого соуса його їм. На смак він зовсім не такий, як готовий восьминіг. Він твердуватий і на смак трішки солодкуватий. Мені подобається.
Смачно. Тут у нас просто звичайна кава. До речі, з того боку теж ось я бачу, є дуже багато смачного, але там барбекю бачу, одяг. Тобто, якщо буде щось смачненьке і щось цікавеньке, я, звичайно ж, буду переходити на ту сторону та вам знімати. Вау, дивіться, тут знову ось ці сосиски, бачите, вони якісь такі, не знаю, виглядають дуже дивно. Тут також смажать грибочки вже, курячі лапки. В Кореї дуже люблять смажене м'ясо. Тому тут дуже і дуже багато смаженого м'яса. Дивіться, знову щось таке, якісь кульочки. В кульочках якась жижа незрозуміла. Там одяг. Думаю, одяг немає сенсу показувати, тому що це все як Китай. О, ось тут щось прикольне. Дивіться, ось це щось таке незвичне. Це просто, мені здається, рис. Ну, не здається, а я бачу там всередині рис і зверху майонез з кукурудзкою. Ось такі якісь. А, це знову... А, хате. Це знову якесь це, та кров'янка, але в якомусь соусі. І ось тут щось таке незвичне. Зараз я скуштую. Цікаво, що це таке. Виглядає, знаєте, як яйце, розрізане на 4 і посипано спеціями. Так, зараз будемо куштувати ось цю штучку. Я в неї запитала, що це. Вона сказала, що там є сир. Ось, і зверху якась жижа, з чого я так і не зрозуміла. Я відчуваю сир. І зверху це лимонна посипка. Я думала, це сіль перець, але ні, це просто лимонна посипка. Нічого так, але я би не купувала цілу порцію, я би цього просто би не з'їла. Шматочок спробувати окей, але не цілу порцію. Тут у нас ось таке печиво, а всередині багато сиру. Дивіться, ось це має ось так виглядати. Все, зараз його будуть тут готувати. А я поки буду їсти морозиво. Ви дивіться, як готують, а я перекушу. Це сир. А от дивіться, сиру доволі багато кладуть. Так, вже провіряють, чи воно готове.
До речі, всі, хто тут працюють, це всі корейці. Вони всі розмовляють корейською мовою один з одним. З нами то англійською, то китайською. Але це всі корейці. Хто там думає, що всі корейці схожі на корейців з дорам, то ні. <laughs> Так, наші вже готові. 15 юаней коштує. Тут у нас смажена у фритюрі кукурудза зі спеціями. Бачите, дуже багато різних спецій. Тут різні у нас корейська мівіна. Прикольно. Там у нас сосиски, бачу, смажаться. У нас, <laughs> ага, да, у нас. Людей все більше і більше стає. Думаю, увечері тут не буде просто місця. Так, чоловік пробує сирну ту штуку. О! <laughs> Чоловік дуже любить, коли ось так тянеться сир. <laughs> Клас. І, звичайно, куди ж без корейської кімчі. Ось дивіться, як вона виглядає. Справжня корейська кімчі, яку готували самі корейці. Знову ось ті кров'янки. Тут щось таке незрозуміле. Якісь різні ось такі палички. А мені здається, це суші будуть крутити. Тут у нас якісь деруни, різні резинки китайські, а видають за корейські. Ой, дивіться, прикольно. Тут щось дуже красиве. О, нам ще й зараз спробують, дадуть спробувати.
可以喝吗？
Даранки нам зараз дадуть. Це алкогольне. Вона тільки що мене запитала, чи можна мені пити алкоголь, щоб я скуштувала. Це з білого винограду. Якась настоянка. О, пахне. Ммм. 味道很好。好香. Дуже, дуже класно пахне.
Дуже смачне, алкоголю майже не відчувається. Кисленьке, прям дуже класне, мені дуже сподобалось. Що в нас тут таке? Якесь морозиво чи що це? Так, це морозиво з різними ось такими шариками. Напевно, спробуємо. Виглядає класно. Так, ми взяли, це, до речі, морозиво, прикиньте, ось ці шарики — це морозиво. Ми взяли два види, ми взяли чорні ягоди і лимон. Капець, дивіться, як класно. Це морозиво. Я ще такого морозива не бачила. Клас. Сє-сє. Буде крупним планом знімати, тому що я тримаю морозиво і буду куштувати. Дивіться. Ай, капець. Дуже смачне. Ну, знаєте, таке відчуття, що ви жуєте пінопласт, але холодний пінопласт. Клас! Круто! Тут можна купити собі якісь корейські спеції, корейські соуси. Він ще ось тут продає деякі ось такі смаколики. І також можна собі взяти ось такі різні спеції додому. У нас різні кури мариновані, копита, сосиски. Так, тут бачу щось таке в тазиках цікаве. А тут знову у нас лапки. Ніха. Лапки ось такі якісь рисові шарики. Ой, тут щось таке страшне. А це качині язики в нас. І тут у нас варені яблука. Ну, в принципі, все. Вже тут все в нас закінчується.
They have market about Korean supermarket.
О! О, тут є супермаркет. Зараз підемо в корейський супермаркет. Ось тут, дивіться, можна взяти собі корейську мівіну. I know, wait one second, please. Кімчі різні, ось такі закуски, подивіться. І все в гострому перці, все в перці, дивіться. Клас. Клас. Дивіться, виглядає все дуже круто. Ось тут у нас якісь ось такі прикольні є поки.
这是年糕和米肠串的串儿。
А, знову з тою вонючою сосискою. Ні, воно не смачне.
火辣鸡爪。
Ось тут якісь, дивіться, як гарно виглядають ось ці всі смаколики. Клас. Тут у нас знову різні ось такі суші.
Смажені різні штуки, типу курки, якісь шарики, пельмені.
One time, Korean 米饭 with any sauce
差不多соуси.
嗯
Київ. Звичайно, різні штуки з гри в кальмар. Куди ж без гри в кальмар? Ось таке різне. Ось тут у нас різні сосиски, м'ясо. До речі, кого цікавить моє морозиво? <laughs> Думаю, нікого. Ось воно досі не розтануло. Цікаво, з якої хімії воно зроблено, що воно не тане.
안녕하세요.
Бо де? Коли всі чують, що я знімаю на YouTube, вони такі: ні-ні-ні, бо тут дуже багато всього безкоштовно дають, якщо ви викладаєте в китайський TikTok. Ось, або якісь китайські соціальні мережі вам безкоштовно дають їжу. Я знімаю на YouTube, то вони кажуть, на YouTube не треба, бо з YouTube ніхто сюди не прийде. Ой, дивіться, там ось такі штуки готують. Ось такі закуски. І потім вам дають ось такий якийсь супчик з якимись темними, бачу, макарони там темні. Фу, там кавун, це з кавуном. Капець, суп з кавуном. Прикол, прикол. Тут у нас знову, бачу, є восьминоги. Суші, салати. <laughs> Ось ще одна дуже популярна корейська страва. Ось такі корн-доги. І, звичайно ж, ми ж візьмемо один, щоб спробувати. Коштує він 17 юаней. Трохи дороговато. Навіть не трохи, а дуже дорого. Ось тут можна купити багато всього. Дивіться, ось таку рибку можна. О, ось так. Я ще візьму бататну рибку.
嗯
It's my this love pulprodonsi.
嗯，no，嗯，一点三，one
А, так. No? Окей.
这个一个，
Те.
其他还要吗？
І візьмемо ще. Я взяла ось таку рибку. І ще думаємо взяти корн-дог.
what do you want?
Which one you want? Ну, це дуже популярне.
<laughs> 要一个芋泥的。
Cheese sauce，
Тобі mayo cheese?
嗯，这个有，这个一半芝士一半香肠。
这个有芝士吗？然后只是外面有土豆。
对对对。
嗯，那这个。
Давайте трішки ближче роздивимося. Ось там готують корн-доги.
刚才加炸了个3分钟，现在炸2分就够了。
Ось тут ось такі рибки, дивіться, готують. Чогось такого незрозумілого. Щось мені здається, що зря я брала ту рибку. Виглядає на картинці смачно, а чи в житті буде смачно, я не впевнена. Ось такі, бачите, начинки для тих рибок.
17号，
Так, мені вже ось тут готують мою рибку.
21号，21 号的热狗好了，21号，22号。
Ой, дивіться, як гарно виглядає. Клас. Нам вже принесли наш корн-дог. Ось так він виглядає. Так, він вже розрізає рибки. Угу.
자, 저리게 해봐.
Так, там вже десь моя рибка.
수조, 수조.
Все.
감사합니다.
Ми зараз повертаємося на наше місце, де ми сиділи, все доїдали, тому що ось тут я вам буду знімати новий відеоролик. Зараз ми будемо куштувати рибку і корн-дог. Ну що, куштуємо? Корн-дожик наш. Оп. Це зверху картошечка. Всередині в нас сир і сосиска. О,
Use this not working. Use this not working. 好壮啊！ Why have sausage? I don't see sausage.
Самі.
Only eat it.
Прикольно, але дуже багато олії. Я не люблю, щоб, знаєте, олія аж стікала. Тому, але, в принципі, окей. Так, і пробуємо нашу рибку. Ау, ау, ау. Ой, це з квасолі. Я думала, це буде бататне щось. То, що чоловік сказав, що це схоже на батат, а це квасоля.
Ні, це просто блендерована квасоля. Ні, не моє. Ну що, друзі, ми будемо завершувати цей відеоролик. Я надію, що вам сподобалось, тому що мені дуже сподобався цей відеоролик. Я побачила багато всього нового, також спробувала багато всього нового. Тому не забувайте ставити вподобайку, підписуватися та писати коментар. Всім пока-пока!